Костюм чоловічий. Така лижна курточка. Розмір по бірці L. Штани до неї. Багато кишень. Ще один костюм чоловічий L в темно-зеленому кольорі. Жіночий костюм. Розмір М. Ось така куртка. Штани. Окрема куртка чоловіча. Розмір ікс ес. По факту S. Чоловіча на флісі, дуже тепла, L. Ще одна куртка. Розмір S. Худі з капюшоном М. Футболка. Розмір М. Жіноча куртка на флісі. Розмір ікс ес ес. Куртка Dove. Розмір М. Куртка жіноча. Розмір S. Штани. Це є костюм до тої куртки. S. Ще один жіночий костюм, розмір ікс ес.